Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати свої невеличкі покупочки, які у мене останнім часом підзбирались. Хочу вже ставити дещо в користування, тому вирішила показати, що я брала. Будуть покупочки для дому і дещо, звісно, для душі, будуть ароматики по гарних цінах. Тому, кому цікаво, приєднуйтеся, покажу, що я останнім часом брала. Перше, що покажу, ось таку велику торбу. Це порошок мені треба було, я купила, здається, чи, чи двісті сорок дев'ять гривень. Брала в Аврорі, здається, Савекс. Беру періодично такий порошок, мені він, в принципі, подобається. три, майже три з половиною кілограми, вистачить мені його надовго. Ходила якось з донькою і, здається, двісті п'ятдесят, якщо не помиляюсь, бо вже давненько, минулого тижня вже і позабувала трохи ціни. Далі ще була, робила замовлення на Єва точка ю а, також були деякі акції на такі на побутову хімію, мені треба було дещо, то я робила невеличке замовлення ще на Єві. Взяла ось таку спайку кондиціонерів для прання, Сілан. Мені Сілан подобається, я його постійно беру, ви бачите в моїх порожніх пляшечках, тому вирішила цього разу взяти ось таким е, спаєчкою такою. Тут об'єм один і один літр, здається, так, один і один літра. Дві штучки було за двісті сорок, двісті сорок сім, здається, гривень, дві цих пляшечки. Взяла, буду користуватись поки що кондиціонерами, вже запаслась. Подобається мені Сілан, він гарний має одяг після нього, гарний аромат і тримається так. Подобається мені Сілани. Далі ще взяла капсули, цього разу ось такі. Сила, тут дванадцять капсул, чи то сто дев'ять, чи сто дев'ятнадцять, вже не пам'ятаю ціну. Вирішила спробувати. Бачила дівчаток, ніби гарні відгуки на ці капсули, буду пробувати, бо минулі, які я брала Грюнвельд, мені взагалі не сподобались. У мене вони якісь, або мені прийшли якісь браковані, не сподобались взагалі мені. Поки що вирішила взяти такі на пробу. Ще взяла тоді ж на Єві ось такий кисневий плямовивідник. Буду пробувати, такий ще не брала, буду пробувати. Вже й не пам'ятаю, яка його ціна. Так, далі ще взяла два шматочка мила Clean and White від Дуру. Беру, беру також постійно такі милка, треба коли щось так запрати, я користуюсь ними постійно. Або ці беру, або ще там є такі, ці з таких хозяйственних з цих милок, то постійно я їх беру собі в користування.
Далі ще брала була, здається, здається, в щодня я знову брала ці підвіски. Цього разу, минулого разу показувала, були в мене такі морські, цього разу лимонні були представлені в нашому щодня, в нашому магазині. Вирішила взяти ще їх. Вони якісь мені здались ароматніші, не знаю, спробую ще ці. Ну так, відчувається, принаймні, аромат лимончика відчувається. Ще взяла ось такі стікери також для унітазу з каченятком. Все якесь в мене цього разу цитрусове. Взяла ще такі. Ще взяла ось такі. Це також чи то в щодня, чи то в копіючці, не пам'ятаю, вже де брала підвіски, не знаю. Буду пробувати ще такі. Одну вже якусь щось такого плану повісила, в порожніх пляшечках вже про неї розкажу. Якісь такі також зафарбовують воду. Не пам'ятаю, як вони називаються, але вже одну взяла в користування, не дочекалась вона вже відео. Далі в, в копійочці ось такий купила набір. Піде він в мене на подаруночок, Пантін. Тут у нас кондиціонер і шампунь. Перед цим я показувала вже один такий набір. У мене він є ще, я ще його тримаю. Цей йде, я так розумію, для пошкодженого волосся, щоб відростити. Десь я читала для довжини, десь я читала для безкінечно довгого волосся з ніацинамідом і вітаміном Е. Ось такий набір. Є ще в мене ось такий, можливо, хтось подумає, показую один і той самий, бо перед тим якось в покупочках показувала цей. Цей також брала там в копієчці, цей іде, ну, якийсь з доглядом, доглядовий, інтенсивне відновлення. Цей відновлюючий, а цей для довжини, для пошкодженого волосся. Далі ще, в, здається, чи то в Аврорі ось такі взяла ватні диски, бо вже закінчуються. Взяла поки що одну пачечку, треба буде якось підібрати. Там же ж в Аврорі була якось в нас, натрапила на ось такий органайзер, ось такий контейнер. Я раніше показувала, брала трішечки більший, <laughs> але коли в магазині він мені якось таким не зда-, ну, великим не здався. Але коли поставила його тут на, в себе на туалетному столику, він так, такий доволі таки величенький, а цей меншечкий, цей такий акуратненький, невеличкий, він так е, сильно не виступає, більше тут були отакі. Він тут також шухлядки до кінця не висовуються, не випадають, що дуже зручно. І я сюди поскладаю уже свої Такі тіні однушки. Я туди спочатку їх поскладала. Той, звісно, тож, теж гарний, він такий місткий, але на туалетному столику він трохи великий, я його поставила в інше місце. А цей буде на туалетному столику, щоб оці всі такі дрібненькі штучки були під рукою. Не пам'ятаю вже ціну цього, бо вже так купувала давненько, не пам'ятаю вже його ціну цього контейнера, вже і призабулася. Спеціально так е, тримала його, не заповнювала, ще стояв він в мене тут, е, чекав. Минулого разу, здається, і коли показувала покупочки, то його чи то ще не було, чи то я за нього просто забула. Але вже давненько, вже і ціну забула, чесно кажучи. Далі ще робила замовлення на Notino. Була тоді також якась гарна, гарна акція на шампунь Батіст. Брала його, це у нас іде оригінальний, класичний, я так розумію. Взяла його на подаруночок також, піде. Також була тоді якась гарна на нього знижечка. Ще для доньки брала тоді ж на Notino ось такий набір Rexon. Вона вже одненький взяла в користування. Він іде, трохи пошуршу, ось такий квітковий. Вона одненький вже взяла, користується. Далі, далі, далі викину цю пачку. І далі покажу, що я брала з ароматиків. Аромати я брала в Єві. Була, коли, коли міняла свій аромат, хто дивився мої попередні відео, коли їздила забирати аромат від Трусарді мій, який я купила бракований. Мої дівчатка, хто мене дивиться, знають. І тоді, поки я чекала, поки прийшов Залмах, бо десь її не було на місці, я чекала її ще, поки вона прийде, я так пройшлась по магазину, подивилась, що цікавенького там є новенького. І якраз тоді на той час була акція один дорівнює два, тобто один ароматик береш, другий йде в подарунок. І я собі обрала ось таких два аромати. Стоять вони в мене ще запаковані. Це аромати від Ральфа Крістофа, новиночки недавні, десь, мені здається, чи то влітку десь вони виходили. Tender Charms і Midnight Passion. Я потестувала, там були тестери, я потестувала. Цей такий більш іде свіжіший. Я довго думала між цим рожевим і між білим. Я ще дуже хочу білий. У мене є той, що з вишенькою такий рож... фуксій такий флакон, навіть такий яскравий рожевий. І є червоний, той такий більш свіжіший, він мені чимось нагадує Трусарді, такий кораловий. У мене є два вже від з цієї серії. І оце я взяла ці новиночки, того, що сказала на магазині мені консультант, що їх вже виводять.
І цей, здається, був, ну, коротше кажучи, за них обидва я заплатила чотириста сорок дев'ять гривень. Один береш, другий ішов в подаруночок. Тому давайте їх відкриємо і потестуємо. Я на магазині їх тестувала, мені вони сподобались. Єдине, що я ж кажу, дуже хотіла, думала між білим і цим рожевим. Білий виходив у нас раніше, це була не новиночка, він уже був в продажу, а цей рожевий – це е, недавні новиночки, але чогось вони їх, як мені сказали на магазині, вже допродають і їх не буде. Тому вирішила я взяти цей. Ну і ще білий, думаю, думаю, що ще візьму, не знаю, встигну. То й також. Вони мені чимось, чесно кажучи, з білим чимось і подібні. Вони обидва такі свіжіші, цей рожевий і білий. Так, поставимо кудись цю коробочку. Флакончик виглядає ось так. Такий ніжно-ніжно рожевий. Тільки аби кришка так нормально ніби знялася, того що в мене в моєму кораловому такому флакончику, забула, як він називається, ось ця е, завальцовка, ця знімається разом з кришкою. Трохи незручно. Постійно я вже її і затискала, і просила чоловіка, щоб він мені, він мені якось його надів, затиснув, щоб воно не знімалося. Але він каже, я йому вже нічого не зроблю, тому що воно так іде завальцоване з, так, з заводу. Свіженький, приємний. Дійсно читала відгуки вже, коли виписувала собі перемітку, того що хотіла нагадати, ну і подивитись, які тут є ноти. Дійсно, він мені чимось схожий на Chanel Chance Eau Tendre. Дійсно, трохи схожий. Тут у нас на старті, по типу він іде квітковий фруктовий, на старті айва, грейпфрут і яблуко. Відчувається такий свіженький, фруктовий. І є така трошечки ось ця нотка від Chanel Chance. Подібний, дійсно подібний до цього. Далі в серці ірис, гіацинт, жасмин і півонія, і в базі деревні ноти і мускус. Чимось схожий. Чимось схожий він з ним. Свіженький такий ароматик. Шанель мені подобається, Chanel Chance. Він у мене є, ну, не, не оригінальний, а репліка на нього. Мені ароматик той подобається. Буду і цей носити з задоволенням. Гарно звучить на старті, свіженькі такі нотки, свіжі, ці фруктові, айва, грейпфрут і яблучко. Такі свіженькі, свіженькі нотки. Бази ще, квітів ще поки що не чую, поки що йдуть фрукти. Але по такій пропозиції було гріх не взяти, тому я вийшла тоді ще з цими двома ароматами. Покажу наступний. Наступний у нас іде Ralph Christophe Midnight Passion. Цей уже такий був ягідний, мені він ягідний, от зараз на прохолоду, солоденький, фруктові ягідки, малинка тут, мені здається. Такий він був чимось схожий На ягідні такі в стилі My Way, щось, щось в тому дусі. От чимось він мені такий схожий. Так, пошуршу цими коробками. Не відкривала ще їх, тому що тоді їх придбала, і потім якось так було в мене, що було не до ароматів, то трохи я їх закинула. Ось так виглядає цей флакончик. Цей уже такий насиченіший. Він іде і по... Скрипить кришка. Хочу... Ні, це також нормально, не знялась ось ця штука, нормально все відкрилося. Цей іде вже в нас такий солодший, густіший і порівняно з тим, ой, зараз на прохолоду він буде дуже класний. Нанесла на другу руку. Який він смачний. Солоденький, смачненький, ягідний, малинка. Відчувається така солодкуватість малинки. Кислинко, кислиночка якась є. І ягідність. Ягідний, солодкий ароматик. Зараз на прохолоду, от зараз осінь, зима, буде в самий раз. Далі, що в нас тут іде? Він по типу йде квітковий, фруктовий. На старті бергамот, малина, чорна смородина. Смородина також відчувається. В серці лист чорної смородини, магнолія, півонія і троянда. І в базі ваніль, деревні ноти і мускус. Цей уже такий солодший, густіший, насиченіший. Зараз на прохолоду буде в самий раз. Солоденький, смачненький, класний. Класні ці два ароматики, дуже рада, що я їх тоді взяла. Тим більше по такій пропозиції гріх було не, не взяти. Трішечки відсуну, того що все не, не вміщається. Є в мене ще два ароматики, два красунчика, то хочу, щоб вони також сюди. Класний, от тестую, дуже мені подобається, класні ароматики. По цій акції було вигідно брати їх. Ще хочу біленький. Ще сподіваюся, що я його десь таки, можливо, десь в магазині ще натраплю. Дуже хочу ще білий собі в колекцію. Далі, а з оцією останньою моєю посилочкою, де я брала оці миючі і кондиціонери, і ці побутову хімію, я взяла собі ще два ароматики, того що там була також акція один дорівнює два. Один ароматик береш, інший отримуєш за десять, здається, копійок. Якось так вони йдуть. І я взяла ось таких два красунчика від Fabien Marché. Це також недавні новиночки. Дивилася я на них в магазині також, але я тоді чогось їх не тестувала. Я не знаю, якось я їх... Чи ні, тоді їх ще не було. Ось ці були, пам'ятаю, я їх потестувала, а ось цих я ще не бачила. Ще не тестувала їх, тому я брала їх практично по По пірамідках і просто по відгуках дивилась, читала пірамідки. Ось цей, здається, бачила в Оксаночки Флорахолік, вона, канал Мароксана, дивилась в неї, здається, такий був, вона про нього розказувала. І вирішила я по цій же пропозиції взяти і собі цих два красунчика. Вони йдуть в таких колбах, ця кришечка знімається, і тут ось так стоїть аромат. Це вже і є його коробочка. Ось так іде сам аромат. Цікаво, дуже цікаве пакування. Це йде картон такий плотний. Цікаве пакування. Звідси він так плотненько вилазить. Так, закриємо кришечку. Ось такий картонний футлярчик. І сам, сам ароматик виглядає ось так. Дуже гарне. Це у нас іде лінійка Вулканік, якось так вони називаються. Цей іде саме Флорахолік. Зелена кришка, зелене дно, кришка зеркалить. Ось такий аромат. І коли я їх відкрила, було ж цікаво, що ж це за аромати і як же ж вони звучать. Цей, він такий жасмин, жасмин, зелений, хрусткий, свіжий. Відразу відчувається жасмин. Я тестувала їх обидва. Один нанесла, якась така прохолода навіть іде від нього, якась така, ніби як, спочатку ніби як м'ятка, якась така прохолода, і потім вступає жасмин. Зелений, хрусткий, такий дійсно дуже реалістичний жасмин. Недавно брала в минулому замовленні, здається, в мене була новиночка від Avon, я брала Faraway, там також такий смачний зелений жасмин. І тут він такий чудовий аромат. Але коли я відкрила їх обидва, тут і є в пірамідці на старті жасмин, і він тут дуже гарно відчувається. Зелений, хрусткий такий аромат, свіже, свіжо, квітковий, такий якийсь, ну як в росі ніби цей жасмин, того що він такий якийсь дуже-дуже свіжий, дуже зелений, такий ще не, при, не припавший пилом, він такий чистий. Дуже такий ароматик цей смачний і доволі таки насичений. Я цей ще не носила, вчора я носила той другий, цей буду наступним тестувати. На старті жасмин, у серці кашмиран і в базі амбра. Він такий іде трохи порівняно з тим серйознішим, серйозніший, насиченіший, і зразу ось цей жасмин вступає, і зразу так він відчувається. Вчора я вигулювала ось цей. Цей порівняно з тим трошки ніжніший, він також квітковий, він також такий ніжно-квітковий. Вчора навіть я його носила на роботу, мені було цікаво його потестувати. Цей називається Люмідос. Цей уже такий малиновий, малиновий ковпачок, малинове дно.
І цей трішечки йде інакший, трішечки він ніжніший, трішечки він порівняно з тим тихіший, але він дуже-дуже стійкий. Я вчора його носила. Зранку, коли йшла на роботу, нанесла в годині десь восьмій. І коли я поверталася, ну, нанесла його на верхній одяг, на пальто, і також потім, потім ще на, на светр, щоб було його відчутно і, і на одязі, і на верхньому одязі. І коли йшла додому, десь годині третій, мабуть, після третьої десь я поверталася, і я його на собі відчуваю на одязі, він так шлейфить, він так на вітрі грає. Була в нас дощова погода, вчора йшов дощ, і я з цим ароматом, він дуже-дуже стійкий і дуже шлейфовий. Тип у нього квітковий, фруктовий, фужерний. На старті лимон, червоний апельсин. Ну, не знаю, цитрусів чогось тут я, ну, можливо, ні, зараз трішечки відчуваю. Вчора, вчора я, позавчора, точніше, коли я його отримала, я цитрусів тут взагалі не почула. Зараз от він вже, може, відстоявся, трішечки вже він влігся. Так, трішечки на старті якась така цедринка є, кислинка цитрусова. Потім в серці вишня і квіткові ноти. Ну, вишню тут я саму як вишню, як ягоду, я не відчуваю. Більше цвіт, цвіт вишні, якісь квіти, якась сакура, якесь таке, такий якийсь цві... сад в цвіту, яблуні, вишні, от коли воно цвіте. Дуже приємні такі квіти, саме фруктові. Дуже класний аромат, він такий ніжний, квітковий, але дуже-дуже, я ж кажу, мені, в принципі, в стійкості його вистачило на цілий день. Я його відчувала на собі, стійкий і гарно так шлейфить. Вітерцем так навколо е, ну, кружляє, дуже класний. В базі в нього білий мускус і деревний акорд. Гарні, дуже гарні ці ароматики, мені сподобались ось ці новиночки в Єві. Зараз ще, до речі, на цій ця акція діє один дорівнює два на Fabien Marché. Ще дивилася там на їхню лінієчку новинок, ем, лінієчка Prive, здається. Також придивлялася до неї, але ще я до неї, до неї ще черга не дійшла. Поки що взяла ці. Гарні ароматики мені сподобались. І ось ці від Ralph Christophe сподобалися. Ще обов'язково візьму собі біленький. Цей дійсно схожий з Chanel Tender. А цей по відгуках читала дівчаток, там на, порівнюють його з, з Трезором або Трезор, хтось на Трезор, хтось на Трезор, Трезор Midnight Rose. Не знаю, не знайома з тими ароматами, тому нічого сказати не можу, ось цей ягідний. Але такі були відгуки дівчаток там на сайті, на Єві.
Ось такі були мої останні покупочки. Вже хочу взяти дещо в користування. Такі були ароматики квіткові, смачні, ароматні і доволі таки, мені здається, цей жасмин буде ще стійкіший, буде ще він такий густіший, насиченіший. От зараз постояв, от в старті, коли б тільки прийшли, я в старті цитруси не відчувала. Зараз постояв ось цей люмідоз, тепер я відчуваю трішечки таку е, кислинку і свіжинку від цитрусів. Раніше просто квіти були мені, відразу відкриваєш і відразу квіти. Я коли нанесла цей на одну руку, цей на, на, на іншу, порівняно цей, ну, такий інтенсивніший, цей флорахолік. Цей такий більше був тихіший, ніжніший, але дуже приємні ніжні квіти. Такий жіночний, такий він, ну, такий делікатний, але дуже-дуже приємний. Цей такий більш заявляючий про себе, кричущий жасмин, він такий яскравіший. Тут ніжніші квіти, але теж дуже приємні. Сподобались обидва. Хто любить такий більш насиченіший, можна до цього придивитись флорахолік. Хто любить більш ніжніший, не любить, то можете спробувати ось цей люмідоз. Я думаю, вам також він зайде ніжний, такий ніжний квітучий сад. І така якась приємна, приємна така нотка є, мені дуже зайшли. Він шлейфить і доволі таки тримається довго. Все, буду на цьому прощатись. Показала вам нарешті свої покупочки свої. Заберу цю коробку з Єви, бо така здоровенна прийшла мені коробка. <laughs> Як не знаю, все рівно там не знаю, що я там замовляла. Коли відкрила пів коробки ось цієї, як їх, пакети оці на, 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 надуті повітрям, ось цим, пів, пів коробки заповнені цим повітрям. Прийшла така коробень. Добре, що тоді мене забрав чоловік з роботи, то я хоч йому її віддала цю коробку. Думаю, прийшла на почту, думаю, там вона невелика, в принципі, донесу. Але коли прийшла, то там така здоровенна коробка. Наполовину повітрям наповнена, але, але вже як є, так запакували. Думала, що там, можливо, ці аромати десь на дні тіліпаються, але ні, все гарненько було запаковано, плотненько, нічого там не тряслось, все приїхало ціленьке і ніде не, не, не придавилось. Все, пишіть, хто пробував новиночки, хто брав ось ці, можливо, ароматики, хто брав, пишіть, як вам, чи тестували, можливо, в Єві, чи зайшли вони вам, чи сподобались. Я спочатку в, в, на, в тій Єві, де я була, де дивилась ось ці, тоді ще цих не було. Не завезли їх ще. Я хотіла також потестувати, але ще я їх не бачила ось цих. А потім, уже коли на Єві побачила цю акцію, ну, гріх було не скористатися, по ціні одного придбати одразу два. Це досить таки вигідно. Дивилася сьогодні, буквально заходила, цього вже немає. А там їх чотири в цій лінійці виходило, ще такі, там чотири, здається, один такий фіолетовий.
Тоді ще були. Можна ще собі щось із лінієчки, ну там і інші аромати входять в цю акцію, то можна щось придивитись. Все. Всім дякую за увагу. Пишіть відгуки, пишіть, що думаєте про ці ароматики, чи тестували, чи вам зайшли, чи сподобались, чи маєте, хто має, можливо, біленький. Напишіть мені про нього, бо я ще чогось собі його так хочу. Треба буде ще десь придбати. Того, що дійсно, якщо зніму цю лінієчку, вони доволі таки достойні. Мені подобаються. Пишіть, як вам вони, як вам ця акція, що брали по ній ви, можливо, якісь інші брали, можливо, щось порадите. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!